Всіх! Сьогодні у нас 20-й урок і тема прийменники часу, Prepositions of Time. Що таке прийменник у час? Це слова, які допомагають нам побудувати речення, де вказана фраза, що відповідає на питання "коли". Так, і ми повинні знати, де який прийменник поставити. Preposition of time. Давайте розглянемо приклади. Які прийменники часу бувають? Це at, яке може перекладатись о, в. Наприклад, we have a meeting at 3 p.m. Ми маємо зустріч о 3 годині дня. Або це on. Наприклад, my birthday is on Monday. Мій день народження в понеділок. In, який ми ставимо зазвичай перед місяцями, роками та порами року. Наприклад, he was born in April. Він народився в квітні. By – до. Наприклад, finish your homework by Friday. Заверши своє домашнє завдання до п'ятниці. Until – теж до, але тут вказаний більш точний час. Так, наприклад, години. We waited until 6 p.m. Ми чекали до 6 вечора. From to – з до. The shop is open from 9 a.m. to 6 p.m. Магазин відкритий з 9 ранку до 6 вечора. Яке правило? Давайте розглянемо in. In ми ставимо перед місяцями, роками, сторіччями та тривалими періодами. Наприклад, in April – у квітні, in 2020 – в 2020, in the morning – вранці. On ставимо перед днями, датами або конкретними днями. On Monday – це день тижня, так? On June the 5th – це дата 5 червня. On Christmas Day – у день конкретний, а саме в день Різдва. At ми ставимо перед годинами, перед святами та точними моментами. At 3 p.m. о 3 дня. At noon о 12, at the weekend на вихідних. Давайте подивимось приклади. We will meet at 2 p.m. Ми зустрінемось о 2 годині дня. She goes to the gym on Mondays. Вона ходить до спортзалу по понеділках. The flowers bloom in spring. Квіти цвітуть навесні. I need to finish this task by tomorrow. Мені потрібно закінчити це завдання до завтра. Виконайте тепер завдання. What time do you wake up? What time do you brush your teeth? Or what time do you have your breakfast? Обов'язково відповідайте з правильним прийменником часу. Пишіть ваші відповіді в коментарях, не забувайте про відгуки. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному уроці.